Так, сьогодні будемо в аерогрилі готувати ребра, як в реберні. Отаких шматочок свинячих ребер купили. Зараз будемо їх маринувати, а потім розкажу, що далі з ними робити. Так, з ребер обрізаємо такі шматочки м'яса, які лишились там. Края. Ну, вони підуть якісь другі страви, щоб були гарненькі. І так по три штучки нарізаємо. Так, по 4. Получається по 4 тут. Так. Так, і далі маринуємо. Гранатовий соус додаємо на кожний шматочок так легенько. Чим краще і смачніше маринад буде, тим смачніше будуть і ребра. Соус дасть такого смака і скоринки. Так, беремо готову вже приправу до м'яса. Посипаємо так. Так. Паприка солодка. Теж посипаємо тоді, що будемо з ним робити далі.
Масажирувати.
Масажирувати будемо його тоді. Таке воно вже смачне на вигляд. Так, отака приправа. Так, і сіль. Ну, у нас така гімалайська. Вона теж солена, але трошки в неї є аромат.
Є чи соєвий, є.
Так, соєвий соус, чи який-то, ну, схоже на соус. На соєвий. А, густенький такий. Ну, да, є, якщо брати там щось попроще, вони рідкі, а це таке більш. О, і робимо масаж нашим ребрам.
Розминаємо їх, втираємо смаки, складуємо і залишимо їх відпочивати. А поки вони відпочивають, я почистю картопельки. Будемо варити шматочками. Так, картопелька вже починає варитися. Тепер беремо бумажну таку тарілочку, бризкаємо трошки олійки. В контейнер кладемо. Ну і самі реберця теж, щоб була гарна скоринка. Саме важливе. Так, кладемо дві штучки, а одну лишимо на потім. Так, викладаємо. Так, є, помістилось чудово. Сюди. Так, ставимо наше чудо-піч. Так, і вибираємо стандартний режим м'ясо. Там виходить 200 градусів 20 хвилин. Через 10 хвилин ставимо таймер на 10. 10 хвилин пройде. І ми поставимо на паузу цей процес і перевернемо. Так, пройшло 10 хвилин.
Свет включен.
Відкриваємо, дивимось, ставимо паузу. Достаємо цю всю красоту. Ой, бачите, яке? Ай, красиве. І запах просто неймовірний. Зараз перевернемо. Треба обережно, бо гаряче. Бачите, друга та половинка, що знизу. Тепер вона запечеться. Ще 10 хвилин і все буде як в реберні. Ну, і тиснемо далі. Готуватись цим апаратом дуже просто. Так, пройшло ще 10 хвилин. Процес зупинився. І бачимо, що в нас відмінний результат. Так, ось такий результат, як кажуть, в комплексі. Трохи салатика корейського, цибульки і кабачкова ікра там заправлена теж цибулькою.
І картошка доварюється.
Картопля доварюється зараз. Всім смачного. Дякую за перегляд. Ставте лайки, робіть репости. Все буде добре. До побачення.